Добрий день, мої любі дітки!
Я дуже люблю весну, особливо її середину, коли все в природі, не поспішаючи, починає прокидатися після тривалого відпочинку. Найперше зеленіє листячко, зовсім непомітно, з'являється на гілках дерев, а молода смарагдова травичка вкриває землю. У цій порі розпускаються і квітнуть майже всі дерева. Спочатку магнолії, верби, трохи пізніше фруктові. Так одне за одним вони цвітуть аж до початку літа, сповнюючи повітря чудовими пахощами. Цвітіння дерев навесні – це справжнє диво. Дерева починають зацвітати, духмяний аромат летить у світ. Краса така, в словах не передати, і вабить очі цей чарівний цвіт.
Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таке квітуче дерево. Давайте розглянемо його. В нього є стовбур, гілочки, листочки, квіточки. Для малювання нам знадобиться альбомний аркуш паперу, пупирчаста плівка, серветка, гуашеві фарби рожевий, зелений, коричневий кольорів, склянка з водою, пензлик. Давайте підготуємо наші ручки до роботи. Ось мої помічники, дуже спритні та гнучкі. Поверни їх так і так. Це зробити може всяк. 1, 2, 3, 4, 5. Пальці вміють танцювати. Постучали, покружляли, працювати забажали. Ну ось, ми наші ручки підготували, починаємо працювати. Ось таке квітуче дерево у мене вийшло. Чекаю на ваші роботи. До побачення!